Всім доброго дня! Скринька для майстринь вітає всіх гостей нашого каналу, друзів нашого каналу, всіх підписників, ті, хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь до нас. Сьогодні, дівчатка, хочу показати вам наші ниточки, які є у нас у наявності. Це шовк. Ось такі ось шовкові ниточки. Будь ласка, подивіться. Дуже гарні, м'якенькі. Ось ближче покажу. Є вони у нас, як ви бачите, у бабінках. Також є вони у нас на метраж. Ось в таких бабінках у коробочці по двадцять штучок. Будь ласочка, ось такі є у нас номери. Зараз покажу вам ось такі ось жовтенькі, дивіться. Нитки дуже-дуже гарні, вони м'якенькі, ними вишивати гарно, але хочу вам сказати, що коли ви вишиваєте, ниточка може крутитися, її краще пройтися по ній воском. Є воск такий, ну, спеціально для майстринь, зараз у нас його нема, ну ми очікуємо його. Якщо немає у вас воску, ну, не потрібно брати там свічок, тому що може залишитися на нитці. Візьміть краще тоді мило. Милом пройдіться, щоб ниточка тоді не буде сковзатися, буде краще вишиватися. Ось наразі це бабінки. Ось такі, дивіться, ось такі ось кольори. Ну, всі кольори я вам показувати зараз не зможу показати. Ось подивіться, скільки кольорів різних. Тому ви можете мені написати у Viber, є телефончик, можете приєднатися до нас у групі у Фейсбуці, на моїй сторінці у Фейсбуці, також є ми в телеграм-каналі. Це те, що стосується ось таких бабінок. Номерки я всім напишу, всім розкажу. Так, це про бабінки. Ось такі ж самі ниточки є у нас і на метраж, дівчатка. Я розумію, що залишилось там трошечки пару хрестиків там дошити, не хватає у вас ниточки. Ну, якщо ви не плануєте більше вишивати цими нитками, а немає. Є також у нас ось такі ниточки шовк на метраж.
Метр коштує одну гривну, дівчатка. Одна гривна метр от такої шовкової нитки. Але хочу вас попередити, що метр, як мене запитують, метр не однієї, не однієї отакої ниточки, ось, а іде метр шість ниток. Щоб ви розуміли, що ви не купуєте за гривну одну ниточку, а це іде ось така е, скруточка, е, один метр шести ниток коштує одну гривну. Це буквально для тих я розказую, хто хоче або спробувати, ну, щось вишити цими нитками. Ось подивіться, який блиск. Ну, нитка дуже-дуже приємна на дотик, м'якенька. Ось е, такі є ниточки у нас біленькі. Потім є, ой, зараз, вибачте, зараз покажу вам. Ось такі. Ось такий є шістсот шостий номер. Ось така зелень. Подивіться. Ну, я ось беру у руки, ну, дуже м'які, хто вишивав, той знає. Ось подивіться, жовтий. Ось такі шовкові ниточки. Ось такий ось кирпичний. На жаль, колір камера не передає, так як, такий, як насправді. Він трохи, дівчатка, такий оранжево-коричнюватий. Є ось такий бусковий, безподобний, дуже гарний колір. Це те, що стосується у, на метраж. Є сім кольорів у нас на метраж, це триста десятий чорний, дівчатка беруть для вишиванок. Ось. Також ви можете для використання ниточок, щоб ниточки не путалися. У нас також ви можете придбати ось такі є у нас, дівчатка, органайзери. Хто вже знає, вони дуже е, гарно користуватися ними потрібні. Ви на, ось сюди на ниточку заводите, тоді тільки ви смикаєте, оскільки там ви собі одміряєте. Ось тут е, оці отвіри, вони гарненько зроблені, ниточка не розсатується, іде гладенько. Дівчатка в мене питали, чи не полиняє від дерева ниточка, ну, не вимажеться. Ні, дівчатка, не вимазується. Ниточка дуже гарно, ну, храниться тут. Так що ось такі у нас ниточки є. Ті, хто мене, дівчатка, запитували, коли будуть, але не, не всі кольори зараз до нас прийшли, ми очікуємо ще найближчим часом. Але ті, що кольори в нас є, всі номерки, які вас зацікавлять, ось подивіться ближче, яка структура ниточки. Ось зараз я ось біла покажу вам. Ой, ой, ой. Зараз ось така біленька. Подивіться. Бачите, блищить. Ось такі ниточки. Так що шовк до нас прийшов, шовк дуже якісний. Хто вишивав, той знається. Ось такі бабінки. Бабінки вісім метрів. Ось, бачите, написано вісім метрів. Номерки. Якщо у кого є бажання взяти на метраж по одній гривні, будь ласочка, всім кольорів є у наявності. Кого зацікавлять, номери я скину усіх кольорів, що є на метраж. Ось такі ниточки. Sunny silk, шовк гарний. Так що, будь ласка, кого зацікавила наша пропозиція, пишіть мені у Viber, у Telegram, у Фейсбуці. Заходьте на мою сторінку, все є. Дуже багато є того, що я не можу викласти у Ютубі в відео. Так що, кого зацікавило, будь ласка, приєднуйтесь до нас, діліться нашим відео, нашим каналом. Нам дуже буде приємно, я буду знати, що ви дивитесь нас, комусь цікаво, поділитесь з тими, хто шукає. Ниточки у нас недорогі, вісім гривень. На, на зараз, на даний час, такої ціни на шовк немає. Так що, будь ласка, кого зацікавило, поділіться, розкажіть про нас, про наш е, товар, що є у нас. Будь ласка, всіх чекаємо у нас на каналі, у нас у нашому магазинчику. Поставте ваші лайки, мені буде дуже-дуже приємно. Приєднуйтесь, діліться нашим каналом. Наразі все. Всім до побачення. Чекаю на ваші лайки, на ваші коментарі. Всім до побачення, до нових відео.